Так. Добрий вечір. Сьогодні у нас четвер, двадцять дев'яте вересня. Новий, новий стрім, новий прямий ефір. Почну я із блоку новин. Тобто, що сталося за той період, поки я не виходив у прямий ефір. <clears throat> Почну із новин по ен бе у, Національному банку України. Там їх декілька, але ну, таку, така цікава для вас може бути одна. Національний банк України відкликав ліцензії в десяти фінансових установ, із них шість виключено з Державного реєстру фінансових установ. Такі рішення Комітет з питань нагляду та регулювання діяльності ринків небанківських фінансових послуг ухвалив двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тут іде перелік е, таких Тут іде перелік, перелік таких установ, і серед цих установ Global Credit. Е, Цитую, цитую Нацбанк. Крім того, на підставі, крім того, на підставі поданих заяв щодо відкликання ліцензій та документів стосовно виключення відомостей про фінансові установи з Державного реєстру фінансових установ, Національний банк відкликав усі наявні ліцензії та виключ, та виключив відомості з Державного реєстру фінансових установ про, ну, йдуть перелік, я ж кажу, перелік всіх фінансових установ, і одна із них є ТОВКа Global Credit. Зайшов, подивився, чи ну, вони не, не закрились, не прикрились. Дивлюсь, сайт працює, вони кредити надають. Тобто на майбутнє, якщо е, ви захочете в них взяти кредит, то вони зараз не мають вже права надавати е, такий кредит, бо їх позбавили, е, відкликали, точніше, всі наявні ліцензії. Ну і от е, ен бе у е, додає, довідково, після відкликання ліцензії фінансова установа позбавляється права проводити діяльність за видами відкликаних ліцензій. Відкликання ліцензії не позбавляє фінансову установу від виконання своїх зобов'язань за договорами про надання фінансових послуг. Одразу може бути закономірне запитання, типа, а що з кредитами, їх вже можна не платити, чи, чи як, чи що ні. Всі кредити, які ви брали у, в цій, в цій товці, в цій МФОшці, Global Credit, всі кредити, які бралися до цього моменту, тобто до двадцять шостого рішення, да, до двадцять шостого вересня, вони являються, ну, законними, тобто їх потрібно повернути. А якщо ви візьмете вже після двадцять шостого, то, грубо кажучи, йому не повертають. Ну, бо їх позбавили ліцензії на право надання таких кредитів. Так, це по, по ен бе у. По, скажімо так, новини з, новини з фронтів, в кавичках. Приватбанк та Ощадбанк відновлюють роботу на деокупованих територіях Харківської області. Про це повідомляє прес-служба Міністерства з питань реінтеграції. Тобто на Харківщині вже відновлюється повноцінна робота як Приватбанку, так і Ощадбанку. Їдемо далі. Я ракурс камери, ракурс камери поміняв, то може трохи невдало буде, але я думаю, я думаю, буде нормально видно. Так, Нацбанк є, Харків є. По судам. Ізюмський міськрайонний суд Харківської області вже вивчає, як налагодити роботу у звільнених від окупантів міст.
У звільненому від окупантів місті. Тобто, ну, в Ізюмі вже буде налагоджуватися правосуддя. Далі, встановлено роботу Миколаївського, а, відновлено роботу Миколаївського окружного адміністративного суду. Тобто суд теж починає працювати. І Первомайський міськрайонний суд Миколаївської області повідомляє про тимчасове припинення відправлення поштової кореспонденції. Ну, така тенденція, до речі, останніх два-три тижні вона, на жаль, йде доверху. Так. Ну, в принципі, по новинам це таке основне, що відбулося за ці буквально три дні. Є така ще цікава штука. Взяли ми у роботу справу. Взяли ми у роботу справу. Європейська агенція із повернення боргів подала позов на учасника нашої групи. Він, він прислав цей позов, ну я почитав, чесно, я вражений. Європейська агенція з повернення боргів у один позов проти учасника групи вмістила п'ять кредитів. Тобто людина була винна там у певних мікрокредитних організаціях. Європейська агенція з повернення боргів викупила ці борги на підставі договорів факторингу і вже на підставі, ну, власне, тих первісних договорів і на підставі вже договорів договору, до, до, на підставі договорів факторингу Європейська агенція склепала позовну заяву від п'яти мікрокредитних організацій і подала позов в суд. Тут ціна позову в даному випадку сто, ну, грубо сто п'ятдесят тисяч, сто сорок вісім тисяч сто сорок п'ять гривень. От. Е, ну, я кажу, цікавий, дуже цікавий позов, дуже вони грамотно підійшли до того всього, все так доволі непогано зробили. Е, там порахував я по окремому кожному кредитному договору, і в сумі по тілу там щось близько сорок дві тисячі гривень вийшло. Тобто тіло кредиту по всіх п'яти мікрокредитних організаціях сорок дві тисячі, вони подали позов на сто сорок вісім тисяч. Перспектива в даній справі слідуюча. Можна відстояти тіла, тіла кредитів по цих всіх п'яти мікрокредитних організаціях, і там, в принципі, майже всі договори були строкові. Що це означає? Це означає, що Срок, ну, срок, сроковість кредиту. Надавався, допустим, там на тридцять днів сума десять тисяч гривень. Тобто будемо відстоювати те, щоб людина сплатила, сплатила десять тисяч гривень плюс е, той відсоток, що був наданий, нарахований, точніше, за цей, цей срок, тобто за тридцять днів. Там, грубо кажучи, тіло десять тисяч, а і плюс відсотки там п'ять тисяч, там, п'ятнадцять тисяч одна контора. А їх п'ять, ну там іде по, по спаданню, там дійсно саме більше, начебто, якщо не помиляюсь, десять чи двадцять, а далі йде там щось там вісім, сім, шість, п'ять, такі. Тобто будемо відстоювати, ну тут, тут вже ну, не, не чарівники ми, не вийде відстояти там ноль там, чи ще щось. Тут а, тисяч п'ятдесят-шістдесят ми повинні відстояти, і людина вже буде там сто сорок вісім тисяч платити, а я думаю, тисяч дев'яносто. Плюс ми судовий збір зменшимо і, і включимо витрати на професійну правничу допомогу. Там небагато буде, але все одно якихось дві-три тисячі людині ще повернеться. От. Це те, що маємо. І, ну, відповідно, ще раз наголошу, що оскільки е, улюблена, улюблений вид позасудового стягнення всіми мікрокредитними колекторськими організаціями і більшістю банків урізаний, я маю на увазі виконавчий напис нотаріуса, не мають права зараз вони його робити на період воєнного стану, то кредитори доволі крепко активувалися і подають позови до суду. Моніторте обов'язково реєстри і, ну, щоб, щоб не прогавити суд і не платити в сто раз більше, чим вони хочуть, скажімо так. Так, ну, в принципі, сказав по, сказав по блоку новин, пройшовся, пройшовся по справі, яку ми взяли в роботу по Європейській агенції. Не буду затягувати відео, сидіть просто мовчать. Маєте якісь запитання, то пишіть, дам, надам відповідь в прямому ефірі. Не маєте, то хвилинка і буде кінець прямого ефіру.
Так, запитань бачу немає. Добре тоді. Це все, що хотів сказати. Всім щасливо і мирного неба.